Так, зараз ми розбираємо пісню «Поле моє». Значить, слова знаємо, мелодію знаємо. Е, зараз попрацюємо над динамікою. Будь ласочка. Беремо дихання на посмішці. І поле моє у гаях за село. Дякую. Значить, дивіться, я казав на посмішці. Дуже сумно зараз. Поле моє у гаях за село. Намалюйте цю картинку. Намалюйте у своїй уяві. Будь ласочка. І дихання. Поле моє у гаях за село, де журавкою доля ходила. Поле моє, ти красою зійшло, і вином, і піснями вродило. Озовись, моє поле, пшеницями, житами, в небесах журавлями і живою водою, ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина нас доля з тобою.